Hang on, you're talking on the phone, waiting for something new, writing words Звернулися до президента, засудили дії, вивели війська із Києва, тому що це напруга.
Це ми говоримо на хвилі нашого народного гніву. Але ми хочемо змінити це все, але яким чином? Ми повинні зробити це тільки в рамках конституційного поля. Тільки таким чином. Джерело влади. Народ повинен провести вибори. Народ повинен провести референдум. Я не буржуй! Я людина, яка працює чесно все своє життя. І я закликаю всіх! Я закликаю всіх мирно вирішувати питання у рамках конституційного поля. Для того, щоб взяти владу, треба, щоб вона була легітимна.
Скажіть, будь ласка, яку ви посаду займаєте?
Голова ради.
Ви входите в партію регіонів?
Так.
Я членом партії регіонів.
Так.
Чому ви не хочете покинути партію регіонів? Ви розумієте, що кожен, хто входить в партію регіонів, несе безпосередню відповідальність.
Ну, це не від життя. Хочемо чи не хочемо, ви діти, ви живіть, вам майбутнє творить, а ми вже. Ми вже як будемо, так і будемо.
Якщо веде Янукович надзвичайний стан і будуть численні жертви, ви будете відповідати за це? Візьмете на себе відповідальність?
Візьмемо оружие, тоді будуть! Як оружие!
Colors, fingers raise colors, kisses honor, kisses honor, kisses honor.
Покажем, що ми браття.